Війна взагалі-то триває. І війна поки що не збирається завершуватись. А всі гарантії безпеки можна обговорювати лише по завершенню повномасштабної війни, бо поки вона триває, можемо скільки завгодно теоретизувати з приводу них, але чим довше буде повномасштабна війна, тим більше буде коригувань цих всіх пропозицій. Чому? Тому що кожна країна буде бачити, який в неї політичний курс. Тобто, ну, зараз ми не називаємо всі країни ЄС. Чому? Тому що там є Угорщина, є Словаччина, Польща також заявляє, що вони не збираються нікого відправляти. Але, знаєте, по-перше, демократія демократії, можуть змінитись уряди. По-друге, багато людей може, скажімо так, придумати елементарно. Тобто сьогодні ми, наприклад, за відправку військових, або ми сьогодні проти цього, а потім думаємо, знаєте, ситуація змінилася, чому би ні. А власне все буде залежати від того, наскільки кожна країна прораховує ризики, власне, для себе. Тобто ми повинні розуміти, що нема оцього колективного якогось бачення світу, у кожної країни є своє бачення, і, відповідно, кожна країна, виходячи з власних інтересів, починає казати, що слухайте, а якщо ми говоримо за контингент, це робиться для того, щоб Росія не йшла далі.